Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України.
І я сьогодні буду читати книжку. Тут написано Dad.
А хто це такі?
Тато.
Уявляєте? Я ж тут Тимофій.
Це Subaru.
<laughs>
Dad is
Що там?
Darwin.
Древинг, да? Чи як?
Darwin.
А, уявляєте, дитя правильніше прочитає, тому що мені важко дається тим, що як пишеться, я так і читаю. Наприклад, that is cooking.
Р. На букву Р.
Все. Це все моє читання. Тут пишеться одне, а, наприклад, могтиме вимовляться по-іншому. І цим мені трохи важко.
Мам, давай, давай.
А Тимофій?
Dad is cooking.
Угу, молодець.
Dad is
Я хочу сказати, що як я не дуже знаю цю мову, то я не можу геть так багато з ним займатися. Ну, щось стараюсь, але все одно він більше за мене знає.
Це лопата.
Багато хто питав.
11, 11 and 10.
Да, молодець. Питали в мене, як Тимофій в школі. Він вивчає слова, вивчає мову.
Сьогодні на рибу їздили знов.
Да? Клас. Тому ось так, він вивчає. Там десь Єфрем нам допомагає. Єфрем, привіт!
Мам,
Його вже будуть скоро канікули. 14 червня вроді вже мають закінчитися. І йому ось дали таку папку, і ще там на столі лежить така книжка. І тут різні завдання, що треба робити, щоб я там з ним займалася. І там ще листки і там ми повитягали. То так. Але я бачу результати набагато більше, тому що він дитина, і йому легше вчитися. І хтось, наприклад, буває, питає, що не займаєтесь з дітьми, вчить мову. Ну, я ж не все показую. Сьогодні ми...
я все сам роблю.
Да, він все сам вміє, що навіть мене буде вчити. Молодець. Я пишаюсь тобою, синку.
Давай.
Давай, читай далі.
Dad is reading.
Молодець.
Dad is painting.
Вау.
Dad is hitting.
Угу.
Все.
Молодець, супер.
Goodbye.
Goodbye.
Зараз ще.
В його є бажання. Він вийшов з автобуса і каже: мамо, мені домашні задали. Домашні якось так не задавали. А це... Давай, давай, сідай.
Baby.
Baby. Супер.
Baby.
Угу.
Baby is sleeping.
Yes.
Baby is crying.
Crying. <laughs> Я б не так.
Плаче.
Угу. Це означає плаче, да?
Baby is eating.
Угу.
Baby is sitting.
Типа сидить, да?
Baby is climbing.
Угу.
Baby is playing.
Тимофій, ти ці книжки бачив в школі чи ні? Ні?
А ну бачив.
А читав чи ні?
I O I тут перш. I am eating.
Угу. Угу.
I am eating.
А я б читала Еатінг.
Eating.
Да, як пишеться, так я й читаю.
I am running. I'm running.
Молодець.
I am R E D E N R D E N Le Ledeling.
Reading чи як?
Ledeling.
А хіба ж тут лу? Ру.
Redeling.
А де лу? Reading. Де як воно буде читати?
Redeling. Redeling.
Да?
Le red. I'm drawing.
Hey, shut up.
I'm playing soccer. I am soccer.
Молодець.
I am playing.
Угу.
I am reading. I'm sleeping.
Що це?
No, D, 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 D.
<laughs> Оце.
Та давай вже. Може, ще якось.
<laughs> Він уже.
Я не буду читати, бо вона вельми важка.
Добре. Окей, ти і так молодець, багато прочитав. Супер.
Здорово.
Дивіться, туди вже на двір Єфрем собирається. Хлопці там граються, і Єфрем хоче, на жаль, захворів. Тимофій уже виздоровів, пішов у школу. А Яків уже захворів, вони якось по черзі чи як. В неділю десь вони змерзли, мені кажеться. А можливо, навіть щось перейшло. І все так трохи жалко. Не трохи, а дуже жалко, як діти хворіють, це важко. Морально. Мені їх шкода. Кажеться, краще б я і перенесла, чим... Я думаю, мамочки мене зрозуміють. І хочу сказати, що Сьогодні ще такий важкий трохи день, завтра вже повинно бути легше. Єфремчик трохи кашель такий, не було в його, а це став. Він не міг відкашлювати дуже таким важким, а це ще легше, слава Богу. Що там, синку?
Це мій дружба намалював.
Да, тобі?
Це я тобі.
Вау, дякую, сонечко. Дивіться, що він мені I love mom <laughs> приносить із школи, завжди різні відкритки пише.
Тут ще один є.
Да? Ті ти молодець, я подивлюся, дякую. Я зараз дуже активно навчаюся їздити за кермом, тому що скоро, не скажу коли саме, я хочу вам зробити сюрприз, чи як навіть собі обрадувати себе і вам вже вийти з новиною прекрасною, що я здала на вождіння, як водіння, отак. І я вже зможу сама їздити, куди мені потрібно. Тому що зараз, наприклад, я можу їхати з тим, в кого є права, все. А так я не можу. Сама, мені не можна. Ну і зараз я трошки все одно від когось залежу, щоб мені кудись вибратись, куди мені можна. І я сьогодні їздила трохи з сестрою, як коли в кого просю, коли в кого виходить їздить зі мною. Подивіться, ось там хлопці. Як все ж таки добре, <laughs> це колеса там чоловік поставив, вони вже граються. Як все ж таки добре, коли тераса і коли ми на першому поверсі, вони на тій траві, да, так бігають, так граються, супер просто. Я дуже задоволена. І, наприклад, я щось тут роблю собі, і я бачу їх, і наглядаю таким способом я їх бачу, і вони можуть спокійно гратися. Я сьогодні була в магазині Home Goods, дуже-дуже швидко пробіглися. Ми сьогодні їздили з моєю сестрою, вона на мене трохи вчила, ну, дивилася, <laughs> як я їздила, казала, я твій інструктор. То хочу показати, що я там купила. Завтра ще поїдемо, тому що я хочу ще. Подивіться, ось така скатертинка, це на стіл ось такий великий. Проста, біленька. Ось так виглядає вона за $17, тому що скоро в Єфремчика день народження, і я хочу гарно накрити стіл. І подивіться, ось таку красу купила. Сюди можна фрукти, різні солодощі. Мені так вона сподобалася. Була ще більша, але якось верхня так бовталася. То я купила ось цю. Ця $13. Я думаю, буде гарно дивитися. Можливо, ще одна появиться, буде класно так поставити.